До цього тоста, але я хочу сказати всім велике спасибо, хто не втратив цієї людяності, цього доброго серця, хто остався таким, як ми колись були. Ми колись працювали в цій сфері, зараз, звісно, молоді працюють, але в нас було все. І в кожного своя судьба, яка нас не балувала, і в кожного робота, яку ми виконували, і мої господарки дві, яких я волочила за собою, куди бачила, і з вінками, і з цвітами, і на городі, і на буряки. Спасибо вам всім, що ви сьогодні відкликнулись на це прекрасне таке не побажання, такий зов. Відкликнулись, що в наших серцях ще не, якби, не погасло це почуття спільноти нашої, цієї доброти в душі. Ми ще всі одне одного хочемо бачити і чути. Я сьогодні прийшла господарка, кажу: "Господарка, ти мені що була?" А тут же ось господарка десь їздила по світі, чудо наче, приїхала, і ми всі зустрілися. Дівчатки, всім велике спасибо. Я вас всіх дуже люблю. Хочу про всіх вас чути, бачити. І хай вас буде всіх якнайкраще. Хай ростуть здорові діти, хай вам все вдається. І не забувайте те, що ми колись роками були разом, трудились, ми колись були молоді, якісь шустріші, а зараз ми, ну, якби перешагнули якусь черту, але ми остались людьми, і основне остатися людьми, основне нести цю іскорку світа, радості і любві. Як воно коли в нас виходить, але стараємось бути людьми, бо це таке діло, що, знаєте, як Віта каже, гроші проходять, а в нас завжди вони є. Я знаю, що в мене завжди були і є ці гроші, і в нас всіх вони є. Дай Бог нам здоров'я, миру, радості і щастя. Давайте за це вип'ємо. П'ю і всіх запрошую.